Доброго дня всім підписникам каналу. Сьогодні нагальне питання. Перша обломка, формовка, майбутня формовка вже куща, зелені операції так називаємо. І у нас є невеличкий приклад, не дуже важкий, щоб ми могли показати вам, як правильно формувати кущ, що оставляти, що убирати. Сразу скажу, кущ не дуже важкий, тому, можливо, вже всім буде все зрозуміло. Ну, почнемо з самого низу. От бачимо, у нас тут е- низько розташований рукав. Е, убираємо гроздь, гроздочку суцвіття убираємо те, яке нам в даному випадку треба було поставити, звісно, яке верхнє, але вона була дуже маленька, ми оставили нижнє. Цей пагін убираємо листочки всі, які будуть закривати майбутнє запилення. Бачимо два суцвіття. Ну, беремо верхнє, поставимо нижнє, тому що, ну, ближче буде до ряду. Ну, до, до речі, воно двійне. Ми це от оставимо, це заберемо. От. Будемо дивитися, яке буде просто краще розташоване. В даному випадку теж дві, двойничок росте, ми його видаляємо, листочки в районі суцвіття, гроздочки удаляємо. Дві грозді. Зразу скажу, що є різні адепти, хто оставляє два суцвіття до моменту зав'язування ягід, хто зараз обрізає суцвіття лишнє, хто вже обрізає після того, як запилиться. Разні, різні можуть бути варіанти. Тут уже кожен должен приймати для себе рішення, як буде краще. Тут маса факторів, чи працюєте ви бором, чи працюєте ви амінокислотами, цитокінінами для кращого запилення, гіберелінами. Якщо ні, то тоді вже краще приймати рішення і оставити, можливо, дві грозді, два суцвіття, щоб тоді в сумі вийшло, хоч би, якщо погано запилися, хоч би вийшло одне стопроцентне, ну, в сумі, можна так сказати, щоб щось було хоча б поїсти. Якщо ви будете працювати всіми препаратами, які допомагають запиленню, то тоді краще все ж таки оставити одне суцвіття, а друге вже убрати. От е, слідуючий побіг. Убираємо пасинки, убираємо все, що буде заважати запиленню, нижні листочки, пасиночок убираємо. От. Тут у нас е, дві, Два суцвіття, одне маленьке, друге більше, залишимо. Ні, це одне, воно таке, бачите, крилате. Ну, ми половинку заберемо, зразу тут буде, зав'яжеться, буде хороше. Ні, тут дві. Ми все ж таки не побачив я, нижнє забираю, верхнє заставляємо. От тройничок, дивіться, такий. От, навіть після заморозків чотири е- суцвіття, ні, чотири побіга виходить. Значить, ми виберемо, ось він, бачите, один буде от з гарним суцвіттям. Ми його залишимо. Отак. Ну, подивимося, що буде. Ну, такий от приклад, вже і світліше трошки стало, і гадаю, що все буде нормально. Все, дякую за перегляди, всім миру і добра. До побачення.